Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Наразі в окупованому Сімферополі ситуація на заправках виглядає таким чином: бензин безкоштовний, ну або ж безоплатний. Ну, у сенсі його немає, тому і плати за нього теж на стелах ви не побачите. Знаєте, що найцікавіше? Отут... Було би цікаво, якби почали все ж таки москвічі та німножечка возмущатися. Оскільки, як говорять експерти і військові, зараз на окупованій українській території зроблений великий акцент в доставці палива, тому що, як ви розумієте, в Донецьку, в Луганську не вистачає води питної, її там немає, і у людей вже настрій трошечки накальон. Да, і вже якби накал їхнього терпіння він на максимумі. А тут ще й проблеми з бензином. Відповідно, тут вже два накала на максимумі. Максимумі. Тому хоча б прибрати один, намагаються зараз з території Росії, тому завозять пальне максимально швидко, максимально багато для того, щоб ці бунтівні настрої на окупованих територіях не виникли. Тому що, як ви пам'ятаєте, я розумію, що за деякими даними та на території окупованій залишилися зрадники, але там залишилися і українці, яким нема куди виїжджати, або не було куди виїжджати, або які були змушені доглядати старих родичів, не могли ні на кого їх кинути, або там знаходяться ті, хто наближають. Ем, окуповані території під контроль України, тобто працюють в тилу ворога для того, щоб передавати інформацію Збройним силам України. Ем, відповідно, як ви розумієте, зробити бунт це для українців взагалі не проблема. А це знову ж таки теж Крим. І як ви розумієте, на цій заправці певно був бензин. за бензином. Грузов. Твою дивізію. Ах. Вот это класс, блин! Е-мое! И все объезжают, Это бензин, видать, только появился здесь. Красиво ще жовто-блакитні показчики стоять. Я звернула увагу на одному з відрізків шляху. Побачила жовто-блакитні показчики, які стоять по всій території України. Бачите, виявляється, що не всі показчики вони встигли прибрати. Але, тим не менше, знову ж таки, та, ми говоримо про ситуацію на землі, як то кажуть. Про якуна Песков Инновый рассказывал. к нам продолжают поступать сообщения о высоких ценах на бензин. Например, на заправке в Первомайске цена за 95-й бензин взлетела до 88 рублей. На некоторых заправках бензина нет вовсе. Подробнее Татьяна Сметанина. С разных районов области нам приходит огромное количество сообщений о том, что появились проблемы с бензином. Либо бензина на заправках нет вообще, либо цены значительно выросли. Мы приехали на одну из заправок города Держин и, как мы видим, цены действительно возросли. 92-й бензин стоит 71,90, 95-й бензин стоит 74,80. До повышения был 58,92, а сейчас 71,80. Наше руководство написала письмо с объяснениями. Ну, чтобы люди читали, немножко понимали, что это не наша прихоть. Работать в минус никто не будет. И мало того, такие слухи ходят, что бензина просто нету, не дают. Также 95-го нет у нас. Нет поставок топлива. А на 92-й повысилась цена? Повысилась цена. Была 63-60, стала пять 90 Говорят, что недостаток. А в связи... Недостаток якої-то там бензина. Получается. Непонятно, по якої причині. Возможно, вот по этой. Тут ми не можемо стверджувати знову ж таки, та це як 50 на 50, як зустріти динозавра в місті. Можливо, через це, а можливо і ні. Можливо, через це, наприклад, припинили працювати 360 станцій на території Росії. Можливо, через влучні удари Збройних сил. України, а можливо, і не через це. Можливо, через те, що хтось на цьому заробляє, просто підіймає ціни і все і змушує окуповані території, а також територію Росії, трошечки падзатянуть пояса, тому що я нагадаю, що бензин нужен для е, можливості продовжувати вести війну. Ну, принаймні, це вам скажуть на території самої Росії. Я зараз намагалась знайти е, де ж ці цифри: 360 заправок. Там я не помилилася в цифрі. Бензин перестали продавати кожна п'ятдесята АЗС на території Росії. Особливо плачевна ситуація в окупованому Криму там не працює майже половина станцій. Я думаю, що на окупованих українських територіях ситуація приблизно така сама. Ну і от як я вже пояснила, її будуть певно виправляти максимально швидко. Але при цьому знову ж таки питання залишається актуальним. Что там по ситуации на Земле? То, что вот новый шатдаун совершенно точно добьется США, они все стоят и стоят. Как возможно? Хорошо. Знаете, Оль, очень важно обратить внимание на один момент, на который мало кто обращает внимание – выступление Дональда Трампа на Генассамблее ООН. Ну, чтобы понимать вообще, кто такой Дональд Трамп и как на него влияют, например, его даже ближайшее окружение. Вот кто-то верит в то, что э, все то, что было озвучено Дональдом Трампом с трибуны Генассамблеи ООН, писал его госдеп. Ну, конечно, нет. Я не знаю, зачем ему вообще суфлер нужен был. Мне кажется, вот тот доклад, который ему написали, наверняка они ему написали. Он единственно к нему обращался, наверное, забыв цифры, сколько там процентов мигрантов сидит в той или иной стране. Все остальное, это была его импровизация. Трамп – это мастер импровизации. Поэтому то, что заявил сегодня Трамп, это вовсе не означает какого-то разворота на 180 градусов. Причем, я напомню, он много раз делал публичные заявления, а потом, когда ему их кто-то припоминал, и говорил, ну вы же это говорили, он говорит, я это говорю, я этого не помню. Оцікаво спостерігати за Скабєєва, яка розуміє, що гість несе повну чуш. Яка розуміє, что так че иначе, им треба зараз э, відбілити э, Путина и те, что Трамп сказал на Путина. Я считаю, что на самом деле никакого разворота на 180 градусов нет. ощущения, что любовь к Трампу застилает наши глаза. Нет, у меня нет такого, у меня нет такого ощущения. Просто это такой современный политик, у которого, наверное, надо поучиться расширять коридоры своих возможностей. Вот он имеет полное право сегодня сказать одно, завтра сказать другое. Ни один другой лидер в мире не может себе этого позволить, потому что все к нему относятся ну, с пониманием того, что то, что сказал этот человек, оно на самом деле соответствует э, всему тому, что на самом деле принято на уровне, ну, я не знаю, государственного, это, ну, как бы, позиция государства. Да? Мне кажется, кто-кто, а россиян не то, чтобы поучиться. Они могут показать мастер-класс по расширению коридоров, проходов. І що там і що розширити для того, щоб Путін був вами задоволений? А от такий виходить Дональд Трамп. Молодець. імпровізує прекрасно, чого не скажеш власне про всіх, хто працює на території Росії. Але знаєте, що цікаво, знову ж таки, вони тут пригадують історію про те, що Дональд Трамп назвав Росію Путіна паперовим тигром. Когда занимаешься большой политикой, надо уметь владеть своими эмоциями и перепроверять информацию. На встрече Зеленский представил Трампу какое-то абсолютно иллюзорное представление о том, что происходит, заявил о том, что тысяча российских солдат окружена. Там, миллиард километров Донецкой области освобождены, правда, не назвал ни одного населенного пункта. Минулої знову ж таки програми не хочеться постійно до цього повертатися, але експерт студії говорив про те, що генштаб збройних сил Росії постійно дає цифри про знищені 26 тисяч українських танків. Хоча на станом на 22 рік на момент повномасштабного вторгнення у Україні було тільки 6 тисяч. Навряд чи 20 тисяч танків нам надали наші партнери. Тому каже, ну трошки подумайте про ті цифри, які ви пишете. Так само як і про е, вбитих мільйон українських за. Хасників, коли ми розуміємо, що у нас було 800 плюс 100 набрали тисяч, але явно не кілька мільйонів, півтора мільйони, як це дає знову ж таки генштаб Росії. Тобто, ну оці ці цифри, до яких постійно навіть вони самі вже ну ставляться з недовірою. Але при цьому Соловйов продовжує розказувати е, про те, що йому треба докази того, що ж е, сказав Зеленський Трампу, те, що сказав Зеленський Трампу, залишилося за зачиненими дверима.